Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня, місто Дніпро. Це до вашої уваги виноград під назвою Зоряна брама. Це прищепа, зроблена вона на Армані. От. І отака от ягодка вже, звісно, трапляється на ній пошкоджені, тому що виноград був готовий місяць тому. Побачимо в подальшому, що буде, оскільки зараз вона мені взагалі не подобається. Ну, не подобається чому, як ви бачите, навантаження ніфіга немає, це по-перше. І це саме головне, нема навантаження. Значить, готова вона була на кінець вересня, початок жовтня. Вже можна було знімати. Виноград не тріщить, на кущах зберігається відмінно. Ягодка, ну така ягодка це грам двадцять. Така ягодка це грам на дванадцять. Ягодки такі тяжкенькі, прикольні. Е, фруктові тона дуже хороші. Ягода дуже щільна. Дуже щільна. Е, хороший пруїновий наліт, що свідчить про те, що виноград пригодний для зберігання. Не знаю, тривалого, не тривалого, але думаю, до нового року однозначно долежить. Можливо, і пізніше. Е, побачимо, залишимо ще на рік. Побачимо в наступному році з приводу неї. Чи варто такий виноград тримати. Видно, що потенціал є. До речі, куштував грушу, яка була, от видно, ягодка, вона пошкоджена, десь чимось прокололася і є зона пошкодження, яка почала пропадати. Причому, як бачите, вона не гниє, от, а пропадає як от, от груша. І от одну із таких ягодок, яка була ледь-ледь пошкоджена, я не помітив, вже коли кинув в рот, тоді помітив. Ось така е, ягодка була за смаком схожа на грушу, м, на ябрьку, як там кажуть у нас, да? От. А так, в неї гармонійний фруктовий, фруктовий присмак при хорошому визріванні зоряної брами. Що потрібно враховувати, що зараз дуже багато у нас і опадів, і ранкові роси. Все ж таки двадцять сьоме жовтня. І ягода себе почуває на кущах доволі таки непогано, не тріщить. От. Але навантаження. Побачимо, що буде у подальшому. Зоряна брама.